Процес першого пішов. Купання цуценята, хлопець. Обкакані, ще по дорозі до квартири накакали, завоняли всю машину. Ну зараз ми поку- покупаємо.
Так, це пить нельзя. Сядь.
Да, отак Лена закрий. Зараз я цього сушу і Лена купає наступного.
Угу. Він був сильний.
Потім вам покажемо вже результат. Вони кричать, так що зупиняю. Продовження відео уже покупані, покупані.
Це такий резвий.
Цей такий різвий, такий е, б- б- бандюк малий.
Ай, ти що робить? Але гарний дуже, очі в нього.
А, Лен, уже посушили їх, покупали, посушили.
Заспокойся.
Цей такий тікає, ховається, ганяв по ванні. Непосидючий, дивіться, як вириває, дивіться, кусається, кусючий.
Да.
І цей хлопчик, дивіться, який сумненький, такий боязливий. Ну нічого, каже. О, все, все, живчик, каже. Що ти там вилизав? Що ти там вилизав? Дивіться, дивіться. А це.
Гарний дуже. Очі, бачите, які в нього гарні.
А дивіться, які очки.
Але да, але зараз ми веземо одного в село до бабусі, то, напевно, цього спокійнішого віддамо, бо це занадто для неї резвий, да.
Бабусі спокійнішого. Бо він її кине з ніг оцей.
А цього, а, а цього покажемо там, де є діти. Що їм якраз буде весело, десь що робить. А я що тебе знаю? Я що тебе знаю? Ти хто мені такий, що ти до мене на руки лізеш, а?
Дивіться. Нюхик.
Ти хто такий, що лізеш? Ховається до мене, що ти боїться.
Дай лапку, дай лапку. Отак, молодець, молодець.
Ти буй. Води напився, квадратний став.
Дивіться, яке пузо. Це те, що з сердечком. Яке пузо, каже, і пузо розове, а такі вони смішні, коли малі розове, це пузо, в них таке ще не волосате.
А цього ні, коричневий, бачиш?
А в цього коричневе, <laughs> бо він весь такий шоколадний. Камера так вам не передає, який, який він, він темно-шоколадний такий, знаєте, такий.
Куда ти? Біжить, хоче тікати.
Зараз я капучино.
Капучино, ну.
О, такий десь він, о, такий, о, о, о. Я кажу, то цей татко його, напевно, той чорненький. А цей рів, рівнує, рівнує.
Заспокойся, Шило. Да, нельзя бігати по хаті. Де що робить мама мія, це якийсь якийсь діда.
Ми вже їм, дивіться, два, <laughs> Під, підстрибує, дивіться.
Це ж капут, дивись. Але яка різниця, да?
Диви, диви, диви.
От дивіться, який цей, а який цей спокійненький такий, да? Ляпочку дає, такий спокійний. Да, яйка.
До мами. Вже приготували їм чистеньку переноску, бо ту вони обкакали, доки ми проїхали пару кілометрів.
Чистенько, бо та обкакана. Сейчас я помию быстро. Ні-ні-ні.
Ну що, давай запускай його туди. От де він посол.
Ой, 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 ой. Сідай, зараз будуть вирішати, вони не хочуть сидіти тут. Так, а ну заходь, заходь, брата бери свого. Пару хвилиночок сидіть ще.
Зараз ви будете чути. Ні?
А ми їх зараз феном, якщо що, <laughs> будемо підсушувати, щоб вони помовчали, бо ми ж в квартирі.
Да, вони успокоюються, да. От, то це у нас хороші новини. Зараз ми будемо знімати вже в машині.
Ага, ага.
Так, фен зараз включаю. Беру фен зараз до вас обох. А так, а хто кричить? А хто... Дивіться, бачите? Кусає його.
Який оцей активний, так? Да?
Да, кусає за спину.
Не обі-, не обіжай. Бо зараз тебе віддамо першого. Ось. Е, хотіли ж сказати, що будемо знімати в машині. Ну, не знаю, чи будемо знімати там, де будемо віддавати. Скоріше, що ні. Да, він такий, це він крикливий такий, цей спокійненький. Дивіться, держить його, типу, успокойся. Чого ти? Щось в ухо попало. Та не мочив тобі голову ніхто, не мочили. Все нормально буде. Ну, такі гарні новини. Сьогодні двох будемо одного прилаштовувати, другого покажемо. І тоді будемо знати, чи віддавати, чи ні. Ось, це вже буде з цього виводка наступний. Дивіться, як він цей? Аб'юзер який. Да? Ти, вредіна мала. Не можна себе так поводити. Ось. То ми збираємося, зараз перевдягаємося і їдемо. Ой-ой-ой. Будемо прощатися, підписуйтесь, коментуйте. Дивіться наші відео від початку до кінця. Минулі відео також. Будемо вам вдячні. До нових зустрічей.